Автомобіль – це справді унікальний об'єкт. Він викликає бажання володіти ним на рівні молекулярного сприйняття. І якщо у вас автомобіль викликає напад цифр і непереборне бажання зранку сідати у свою машину, значить, ви розумієте, що кредит – це один з методів реалізації ваших автобажань. За останній рік кредитування автомобільного ринку почало подавати ознаки життя, в основному за рахунок збільшення пропозицій, які активно підтримують прогресивно налаштовані автоцентри, такі як Прага Авто на Кільцевій, повнофункціональний автомобільний центр з максимальною кількістю сервісів, в тому числі розрахованих на людей. По-перше, це кредитний сектор прямо в автоцентрі, в якому можна не просто отримати цифри і варіанти оплати, але й розрахувати оптимальний баланс та систему розрахунку. Швидке кредитне рішення, можливість оформлення страховки або додаткових опцій, мінімальний пакет документів і максимальний пакет пропозицій, фактично не відходячи від обраного вами автомобіля. Кредитна програма, яку запровадив цього року автоцентр «Прага Авто» на Кільцевій, це оригінальне рішення, короткий безпроцентний кредит, в рамках якого клієнт оплачує половину вартості обраного авто і наступні два роки користується безпроцентним кредитом. Фактично, це безпроцентна розстрочка. Якщо такий варіант не підходить, то в пропозиції майже десять різних кредитних програм, плюс співпраця з кількома страховими компаніями. Більше того, ви можете отримати розрахунки і точні параметри або особисто, або за телефоном, або через інтернет-запит. Саме завдяки комплексному рішенню усієї процедури і продуманим умовам кредитування починає оживати, і наразі кожна десята «Шкода», що виїхала з території автоцентру «Прага Авто» на Кільцевій, реалізована за кредитною програмою. І це справді один з методів реалізації ваших автобажань.